Слава Україні! У різних іграх, кінострічках чи віруваннях ми можемо зустріти такий предмет, як ріг дикої кози. І чомусь йому приписують дуже часто чарівні властивості. То чому ж ріг дикої кози вважається чарівним?
Не забудьте підписатися, вподобати відео та підтримати нас гривнею на Patreon, щоб випуски були якомога частіше.
Приписування чар рогу дикої кози походить з Африки, де більшість племен і досі його використовує у своїх заклинаннях. Місцеві туземці пояснюють це тим, що якщо дути в такий ріг, то буде чути голоси мерців. Він лякає усіх, тому у місцевих казках ріг дикої кози часто є захисником від лихих сил. Це невід'ємна приналежність чарівництва. Тутешні ворожбити використовують ріг дикої кози у своїх обрядах. Це як своєрідне знаряддя для зв'язку з потойбіччям. Слід зазначити, що загалом роги мають значність у всьому світі. Так українські колядники повідомляли про своє наближення, а євреї спонукають до каяття напередодні Дня суду. Це знамено зв'язку, а також войовничості. Тому сміливо можете брати з собою в Африку ріг дикої кози, і всілякі лиха будуть вас обходити 10-ю вулицею. До зустрічі!